Масштабна атака на столицю. Цієї ночі росіяни завдали масованого комбінованого удару по Києву. Гатили одночасно крилатими ракетами, дронами і балістикою. Повітряна тривога у столиці тривала майже шість годин поспіль. У п'яти районах Києва зафіксовані руйнування. У Голосіївському відбулося займання автомобілів у дворі житлового будинку, частково зруйновані гаражі та адміністративна будівля. У Шевченківському районі уламки Б П Л А впали на відкритій території. У Оболонському районі горіло складське приміщення, пошкоджені також автомобілі поблизу. Найбільше постраждав Святошинський район. Там російська ракета поцілила просто у житловий будинок. Станом на зараз відомо про дев'ятьох загиблих. Ще близько сімдесяти людей отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція триває досі. Нещодавно з-під завалів рятувальники дістали живу людину. Докладніше про це Олена Гущик розкаже.
Одинадцята ранку на годиннику. Рятувальники досі продовжують розбирати завали у трьох районах Києва – Оболонському, Святошинську та Шевченківському. Ми зараз знаходимося у Святошинському районі, де чи не найбільші наслідки від російської атаки нічної. Ось позаду мене вщент зруйнований двоповерховий будинок, куди ймовірно поцілили ракетами. І поруч також знищений п'ятиповерховий будинок. Мешканців тут зараз на територію не пускають і досі триває пошук людей. Також постраждало дуже багато будинків довкола, зо два десятки, не побоюся цього слова сказати, і шибки розкидані, і скло розбите. Тут розкидана ще за кілька кварталів звідусіль.
На даний момент ми чітко можемо сказати про вісім загиблих. Дев'ята, дев'ята особа, яка, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі. І е, у нас більше сімдесяти людей е, отримали поранення, сорок чотири особи зараз знаходяться в медичних закладах.
Зараз лише тут працюють близько сотні рятувальників, ось там позаду тривають пошуки, а ось тут розбирають завали, шукають уламки ракети, проводяться слідчі дії, тут працюють кінологи разом із собаками, працюють психологи. Ну і, звісно, тут поруч зі стрічкою дуже багато людей чекають на своїх родичів, чекають на своїх близьких, безвісти зниклих. Ми бачили жінку, яка разом зі своїм чоловіком приїхали, вони ввечері поїхали на дачу, тут залишилась їхня дитина, вони поки що не мають зв'язку зі своєю дитиною і не знають, де вона перебуває. І також зустріли тут групу людей, які чекають на своїх близьких, це підлітки, там їхній товариш знаходиться десь там на першому поверсі, принаймні знаходився вночі, і поки що він на зв'язок не виходить. І ви не знаєте, де він?
Я не знаю, що з ним.
А ви вдома були?
Були вдома.
Чули і...
Ну, ми пішли в коридор, та бац, типа дим перед очами.